20 жовтня у науковій бібліотеці відбувся вечір пам'яті сумського письменника та журналіста Юрія Царика. Тут його друзі, колеги та шанувальники творчості.
Я дуже люблю його книги. В мене є всі 10 збірок. І ці книжки насправді, вони для мене як молитва, як те, що рятує від депресії. Коли їх читаєш, в тебе все в душі наче перевертається, і ти народжуєшся на цей світ знову і починаєш дивитися інакше.
Усі відвідувачі мали змогу ознайомитися з посмертною збіркою Юрія Царика. Дописати її він дуже поспішав, говорить його дружина.
І ось я тримаю в руках книгу, останню книгу, яка вийшла буквально місяць тому, називається книга «Прощання без прощання». Він, Юрій Миколайович, в цій книзі зробив дарчі надписи, вірші свої подарував своїм вірним друзям, а їх дуже-дуже багато було в нього. Я дуже жалкую, що її не тримав Юрій Миколайович в руках, але я згадую, як він писав цю останню книгу, вже будучи тяжко хворим. І коли серед ночі я бачила вогник у його кімнаті, заходила і казала: «Юра, а чого ти не відпочиваєш? Попрацюєш вдень». А він казав: «У мене місія».
Місце проведення обрали не випадково. З працівниками цієї бібліотеки Юрія Миколайовича пов'язувала співпраця та дружба.
Юрій Миколайович був нашим добрим другом, нашим товаришем, нашим порадником. Всі радіопередачі, всі свої репортажі, які він робив, працюючи на обласному телебаченню, він також приносив нам, ми були для нього як архівом.
Це ті записи, які Юрій Миколайович Царик записав для своїх шанувальників у рік смерті.
На фінішній прямій валюся з ніг, а світ стається срібний і незмінний. Кохана жінка, така чужа. Він не вертає, як не крутий вітер. Мільйона, Господи, людська душа, а значить світ, і ми у цьому світі.
Дар'я Тілегіна, Олександр Гордус. На часі новини.